Активна молодь для сильної громади. Усіх вітаю! Мене звати Аліна. Я студентка третього курсу і активна учасниця студентської ради відокремленого структурного підрозділу Краматорського фахового коледжу Криворізького національного університету. Чому ж я обрала саме цю тему? Я є засновником і організатором дискусійного клубу «Тут і зараз». Це простір, де ми говоримо відверто про те, про що інші часто мовчать. Ми піднімаємо важливі теми: роль молоді під час війни, психологічну стійкість, відповідальність перед громадою, майбутнє нашої країни і те, як змінювати світ навколо себе вже сьогодні. Організуючи і проводячи ці зустрічі, спілкуючись з підлітками, я бачу неймовірну кількість ідей. Вони живіші, сміливіші, щиріші, ніж дорослі. Вони хочуть щось робити, втілювати свої думки в життя. Вони не бояться виглядати не так в очах інших. Вони намагаються самовиражатися, пробують нове, створюють цікаві ініціативи. Саме за ними буде наше майбутнє. Вони будують його так, як хочуть його бачити – безпечним. Таким, де кожна людина важлива і кожен може знайти своє місце. Молодь хоче, щоб голос кожного враховувався. Там, де до молоді прислухаються, громади оживають. Підлітки мислять простіше, вони захотіли – зробили. Молодь організовує пункти збору допомоги для військових та переселенців, створює культурні ініціативи, фестивалі, освітні і екологічні проекти. Ідеї сортування сміття чи облаштування зелених зон теж часто народжуються від молодих людей. Це доводить, у нас є не лише енергія, а й конкретні живі рішення, які реально змінюють громаду. Що може мотивувати молодь брати участь у місцевому самоврядуванні? Ну, по-перше, результат. Коли молодь бачить, що її ідеї не просто слухають, а саме втілюють, з'являється довіра і бажання діяти далі. По-друге, це можливості. Навчання, участь у програмах, обмінах, проектах. По-третє, атмосфера поваги, коли тебе сприймають не як занадто молоду, а як повноправного учасника процесу, виникає відчуття власної сили і відповідальності. Тому я впевнена, активна молодь – це не майбутнє, а вже сьогоднішня сила. Це серце громади, яке б'ється швидше, яке задає темп дорослим, надихає і показує, що зміни можливі вже зараз. Без такої енергії неможливо побудувати сильну, живу і щиру громаду. А я дякую вам за увагу і сподіваюся, що ця інформація була для вас дуже цікава.